Друзі, привіт! Мене звати Радейко Роман, я кандидат юридичних наук, доцент, CEO Online Law School. І я радий вітати вас на YouTube-каналі Online Law School, де ми з вами розглянемо саме проект програми ЄДКІ, яке запропонувало Міністерство освіти. Я якраз сьогодні вивчав дану програму і якраз хотів представити вам короткий аналіз цієї програми, що забрали, що додали, що змінилося. Давайте розпочнемо даний аналіз. Якщо ви дивилися першу програму ЄДКІ, яка зараз є чинною та затверджена 8 жовтня 2021 року, то цікавий момент, що у самій програмі, перш за все, було визначено специфікацію екзаменаційного завдання. Тобто було сказано, які є типи тестових завдань. Так, це було 4 типи, ті, які були на пробному ЄДКІ, а також були на офіційному та повторному ЄДКІ у 2023 році. Ось, для прикладу, передбачено 4 типи тестових завдань, загальна кількість питань та час на виконання цих тестових завдань. Однак, коли я глянув проект, то мені кинулося очі, що такої специфікації тут немає. Тоді стає зараз незрозумілим, чи планує Міністерство освіти відмовитися загалом від чотирьох типів різних питань, чи вони планують повернутися до такого формату, як проведення ЄФВ, так, де буде один тип питань, одне тестове питання та чотири варіанти відповідей, одне з яких є правильним. Не знаю, я думаю, що Міністерство освіти повідомить дані і зможе більш конкретизувати, щоб ви не хвилювалися. Ще для прикладу один нюанс, на який я звернув увагу, це те, що у проєкті програми ЄДКІ передбачено 13 юридичних дисциплін. Зокрема, додали такий предмет, який називається «Основи права Європейського Союзу», чого не було у програмі за 2021 рік. Отже, давайте з вами розберемо по кожному питанню і розглянемо. Я для прикладу себе зробив певну таку табличку. Я взяв попередню програму ЄФ, ну, не попередню, а та, що зараз є діючою, і відповідно зробив відповідний аналіз. Так, ось бачите, що змінилося. Додали такий предмет, як основи права Європейського Союзу, і для прикладу додали так окремо, що мені подобається, це міжнародне гуманітарне право. Так, і для прикладу звужили такий аспект міжнародного кримінального права, де виключили міжнародне співробітництво у сфері запобігання злочинності. Давайте ми зараз перейдемо до кожного пункту окремо. І перший пункт, який ми розглянемо, це є саме модуль «Конституційне право». Якщо попередньо модуль «Конституційне право» був присвячений більше конституційній скарзі, так, та діяльності Конституційного суду, і зачіпалися питання щодо Правових позицій Конституційного суду. Це стосувалося організації державної влади, а також діяльності у сфері захисту прав та свобод людини. Однак виключили ці питання, що ми зараз з вами розглянемо. Ось ми бачимо, що залишили такі пункти, як місце конституційної скарги в механізмі захисту прав людини, порядок звернення до Конституційного суду та порядок провадження за конституційними скаргами. А ось ми бачимо, що виключили такі питання, які науковці неодноразово критикували. Так, це порядок застосування рішень висновків Конституційного суду судами загальної юрисдикції, зміст та значення принципів Конституції за офіційною конституційною доктриною. Ну і, відповідно, виключає загалом питання про юридичні позиції з питань організації функціонування органів державної влади. Але тут такий нюанс, що, здавалось би, питання юридичні позиції Конституційного суду з питань гарантування прав і свобод людини і громадянина виключили. Однак ті, хто укладав даний проект щодо конституційного права, вони більш розширили питання про права людини. Вони додали, для прикладу, принципи конституційного статусу особи і особливо правові позиції Конституційного суду в цій сфері. Зміст, обсяг, захист, критерії обмеження прав на свободу слова, думки, право доступу до публічної інформації, право на захист персональних даних, свободи совісті та свободи пересування і відповідні правові позиції Конституційного суду в цій сфері. Що потрібно знати? Потрібно розуміти зміст та обсяг цих прав людини, а також ті положення та висновки, які прийняв Конституційний суд у тій чи іншій сфері. Для прикладу, у сфері політичних прав, участь громадян у вирішенні суспільного значення, свобода мирних зібрань, об'єднань, обсяг захисту, критерії обмеження, рівності доступу до публічної служби. Ще раз наголошую, що потрібно більше орієнтуватися саме на правові позиції Конституційного суду у цій сфері. Ну і, звісно, це і зміст і гарантії прав і свобод людини, також конституційні обмеження і допустимі критерії обмеження прав людини, значення принципу пропорційності. Тут потрібно знати правові позиції Конституційного суду у цій сфері. Наступне, до чого я хотів би перейти, це адміністративне право. Для прикладу, залишили таке цікаве питання, як інструменти публічного адміністрування. В попередній програмі було питання адміністративна процедура та її види, а зараз її виключили, залишили принципи адміністративної процедури. Трішки таке загальне питання, якщо було поняття адміністративної процедури та види, так, а тут під поняття принципу адміністративної процедури фактично можна будь-який тест робити із закону, коли, якщо, для прикладу, будуть укладачі його робити. Бачимо, що розширили питання, пов'язані з корупцією, зокрема, додали адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією. Це, мабуть, ті, що передбачені саме в КУпАПі або у відповідних положеннях закону України про боротьбу з корупцією. Так? Ну, бачимо, що виключили загалом таке положення, як адміністративне деліктне право, так, тому що воно надзвичайно широке і незрозуміло, що воно охоплює. Так, але тут бачимо, що залишили Поняття провадження у справі про адміністративні проступки, статус, правовий статус учасника, акти, що ухвалюються на окремих стадіях провадження. Тобто ми розуміємо, що охоплюються повністю всі стадії адміністративно-деліктного права. Наступне – це адміністративне судочинство. Бачимо, що перших три питання залишили, однак укладачі даного проекту програми виключили такі положення про позовне провадження, так і перегляд судових рішень в адміністративних справах. Однак ми бачимо, що вони залишили, навіть не залишили, а додали таке питання, на мою думку, що воно теж таке загальне: види адміністративних справ та форми адміністративного судочинства, що їм відповідають. Так, трошки воно є більш широке, на мою думку, це перше було більш конкретне і зрозуміло, оскільки саме молоді юристи, які будуть здавати ЄДКІ, вони зустрічаються із саме позовним провадженням, так, і переглядом справ адміністративного судочинстві. Наступне – це міжнародне право та міжнародний захист прав людини. Ось ми бачимо, що, для прикладу, перше питання вони розділили міжнародно-правові стандарти і засади співробітництва України зі суб'єктом міжнародного права, включаючи визнання. Однак в програмі, яка з 2021 року, є таке положення було про роль і значення Європейської конвенції про захист прав людини та практики ЄСПЛ для правової системи України. Однак це положення воно нікуди не зникло, воно просто винесло як окремим пунктом, більш його фактично зробили самостійним. Добавили, для прикладу, щодо дії міжнародних договорів, дії міжнародного права в національній правовій системі. Так, щодо міжнародних організацій просто змінили нумерацію. І ось, для прикладу, із пункту про, навіть не пункту, а модуля про міжнародне право та міжнародний захист прав людини виключили угоду про асоціацію. Так, вони додали її в основи права Європейського Союзу. А фактично решта все з міжнародного права та міжнародного захисту все є без змін. Цивільне право без змін, цивільне процесуальне право без змін, трудове право без змін. А ось, для прикладу, міжнародне приватне право, то тут можна побачити, що виключили перші три пункти, так, але навіть чотири, але, на мою думку, вони просто взяли більш те, що є важливим: колізійний метод регулювання відносин в міжнародному праві та застосування колізійних норм. Оскільки дуже багато таких теоретичних питань, для прикладу, принцип автономії волі, уніфікація, гармонізація норм міжнародного права, та, це такі загальнотеоретичні питання, які, на мою думку, не варто виносити на ЄДКІ. Це насправді плюс, я це скажу самим укладачам проекту даної програми. Так, ось бачимо, там, де Incoterms і загальні деліктні зобов'язання в міжнародному праві, ми бачили, їх просто винесли як окремим пунктом. А ось колізійні прив'язки застосовані до регламентації трудових відносин з іноземних елементом, їх загалом виключили. Міжнародне кримінальне право. Тут можемо побачити, що в Внесли кримінальні правопорушення проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку у розділ про національне кримінальне право. Однак його виключили з міжнародного кримінального права. Якщо ми поглянемо на кримінально-процесуальне право України, то вже його якраз і залишили повністю таким, як воно є. Ось для прикладу, ще один пункт, який зазнав значних змін, це міжнародне кримінальне право, включаючи співробітництво в сфері запобігання злочинності. Однак його назвали тепер, якщо не помиляюся, просто міжнародне кримінальне право. Зараз я ще розгляну. Міжнародне гуманітарне право, міжнародне кримінальне право. Так, давайте глянемо далі. Так, а до цього пункту першого додали таке, як поняття та види збройних конфліктів, кваліфікація Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду збройного конфлікту, спричиненого агресією Російської Федерації проти України. Цікавий момент, що мені подобається, що вони адаптували цю програму до реальних дій, які зараз відбуваються, і подій на території України. Забрали оте, що я говорив, застосування положень Кримінального кодексу за порушення законів та звичаїв війни, вони більш його деталізували і назвали відповідно до розділу Кримінального кодексу «Кримінальні правопорушення проти миру, безпеки та міжнародного правопорядку». І одне з останніх питань, для прикладу, програмі за 2021 рік, яке стосувалося загальних етичних вимог правничої професії, вони забрали такий принцип, як об'єктивність, недопущення конфлікту інтересів, вимог несумісності, а додали такий принцип, як чесність та непідкупність. Так, вимоги щодо несумісності з іншими видами діяльності, недопущення конфлікту інтересів. Це насправді класно, що вони це деталізували, оскільки саме в більшості випадків порушення цих етичних принципів, воно якраз стосується щодо несумісності, недопущення конфлікту інтересів, і це потрібно студентам знати та розуміти. І замість дисциплінарної відповідальності правника за порушення просто етичних стандартів, вони дали, для прикладу, такий пункт: дисциплінарна відповідальність конкретних правників, видів правників, це судді, прокурора та адвокати, підстави та порядок застосування цих дисциплінарних стягнень. Це, на мою думку, є прикладне і хороше питання. Ось є новий пункт, який додали, це основи права Європейського Союзу. Тут, якщо не помиляюсь, є чотири такі великі питання. Це є право ЄС як правопорядок, верховенства і пряма дія права ЄС, та конкретна справа, принципи субсидіарності, принципи пропорційності у праві ЄС, копенгагенські і мадридські критерії для вступу в ЄС, установчі договори ЄС і Хартія основоположних прав ЄС 2000 року, правові акти ЄС, так, ну і порядок утворення ЄС. Так стосується фактично усі питання, які стосуються саме вступу України до ЄС, те, що юристи повинні знати та володіти цим. Це насправді вже давно обговорювалося і навіть публічно про це заявляли. І, на мою думку, це і добре, що правники будуть це вивчати. І цікавий момент, що вони більш розширили, для прикладу, програму питання щодо угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Так, і бачимо тоді цікаве положення, критерії прямої дії угоди про асоціацію, конкретна справа і застосування норми ЄС правопорядку України, постанови Верховного суду України та Верховної Палати Верховного суду. Так, друзі, отже, давайте підіб'ємо підсумки. Основні питання, які добавлені до програми. Перше, це стосується конституційного права. Зроблений замість поняття конституційної скарги та провадження у цій сфері, акцент більше зроблений на правових позиціях Конституційного суду у сфері прав людини, і, зокрема, певних видів прав, так і, відповідно, зміст цих прав та конституційних обмежень у здійсненні цих прав. Незначної зміни, на мою думку, є у сфері адміністративного права, ну, ідентично адміністративного судочинства. Так, а ось більш міжнародне і публічне право, міжнародний захист прав людини, тут суттєвих змін немає, цивільне право змін немає, цивільне процесуальне змін немає, трудове право немає, міжнародне приватне право вони забрали більш такі загальні питання і більш уніфікували їх. Міжнародне кримінальне право просто переставили з одного розділу в інший, кримінальні правопорушення проти миру, безпеки людства і міжнародного правопорядку. А ось міжнародним кримінальним правом вони його адаптували, так, це в контексті збройних видів, поняття та видів збройних конфліктів, кваліфікації Офісом прокурора, Міжнародного кримінального суду, збройного конфлікту, так, який зараз є у нас на території України. І трішки більша деталізація загальних етичних вимог правничої професії. Отже, і додали основи права Європейського Союзу. Це зовсім нова дисципліна, фактично, яка, на мою думку, буде трішки складною для юристів, саме які навчаються за спеціальністю 081. Але якщо ви будете готуватися зі мною та Online Law School, гарантую, що ви зможете ознайомитися із кожним з цих питань детально на лекціях з нашими спікерами, оскільки я вже від сьогодні починаю працювати над записом нових лекцій з спікерами курсу «Право підготовка до ЄДКІ в Online Law School». І також ми будемо розробляти нові тести, але ми будемо розробляти саме поки що за оцими чотирма видами тестів, які передбачені у програмі 2021 року, яка затверджена МОН України. Якщо це відео було корисним для вас, підписуйтесь на даний канал і згодом ви будете бачити більше нових відео Щодо ЄДКІ, щодо ЄФВ, видів тестів та розбору тестів. А нагадую, мене звати Радейко Роман, і я завжди радий вам допомогти у підготовці до ЄФВ чи ЄДКІ.